Хасиди третій день святкують Рош га-Шана в Умані. Попри війну в Україні вони приїхали, аби зустріти юдейський Новий рік. Основні святкування були напередодні, а сьогодні увесь день хасиди проведуть у молитвах біля могили цадика Нахмана. У паломницькому кварталі зараз перебуває наш кореспондент Влад Величко. Владе, як, власне, проходить святкування Рош га-Шана цього року?
Досить гучно зараз у хасидському кварталі, тому що з кожного рогу лунає шофар. Це традиційний їх музичний інструмент, а саме баранячий ріг, у який вони дують впродовж двох днів під час святкування Рош га-Шана. Саме сьогодні в нього вони дують, і вчора, коли вони зустріли новий 5785 рік. Цьогоріч до Умані приїхало понад 32 тисячі паломників. Про це повідомила об'єднана єврейська община України. Але також цікавий факт, їх приїхало значно менше, ніж планувалося, тому що все через те, що Молдова закрила можливість чартерних рейсів з Ізраїлю до себе, а також повністю заборонила можливість хасидів проїжджати через неї для того, аби потрапити в Україну. Таким чином не доїхало сюди до Умані, за різними оцінками, від 10 до 15 тисяч хасидів. Як і завжди, в районі паломництва у нас чергують представники ДСНС, поліції, а також лікарі. Приїхали також поліцейські із Ізраїлю, їх всього 16 осіб, і вони спрямовані для того, щоб контактувати нашу поліцію разом із вірянами, для того, аби вони їм змогли нормально оголосити, коли повітряна тривога, для того, щоб вони їм пояснили, що таке комендантська година і різні можливі заборони, які у нас зараз є у зв'язку з воєнним станом. Тож, які заборони цьогоріч на Рош га-Шана, ми послухали від поліції, тож прошу пряму мову.
В місті введено ряд обмежень, зокрема, це продаж алкоголю та слабоалкогольних напоїв на території паломництва. Також заборонено проносити алкогольні чи слабоалкогольні напої на територію паломництва. Також введено заборону на продаж та використання піротехнічних засобів, а також предметів, які можуть імітувати зброю. До того, як паломники прибували до міста Умані, вони проходили ретельну перевірку, зокрема першу локацію, де були встановлені технічні засоби сучасні, і за допомогою рентгеносканерів ми перевіряли багаж, який привозили з собою паломники, і бачили, власне, що вони везуть.
Хасиди до Умані їдуть не просто так, вони їдуть на Рош га-Шана сюди для того, аби вшанувати пам'ять цадика Нахмана. Він є основоположником брацлавського хасидизму, і він заповів, аби кожен сповідач хасидизму щорічно приїжджав на його могилу. На території паломництва також всі безпекові міри підтримані. Відповідно, є укриття на території, але навіть під час повітряних тривог хасиди неохоче туди йдуть. Тож ми й надалі перебуваємо у паломницькому кварталі в Умані і будемо розповідати про оновлення. На цьому я передаю слово.
Дякую, Владе. Влад Величко з Умані, куди зараз на прощу з'їхалися хасиди.